Я вже догрузився. Зараз в якомусь німецькому місті, не знаю, що за місто, але погодка така більш-менш, тобто видимість нормальна. Вирішив трохи познімати. Вот. Значить, загрузили мені, мали мені загрузити, догрузити ще одну палету на триста кілограм. Перша загрузка у мене там щось дев'ятсот, а догрузка мала бути на триста. З того всього, з того всього, там загрузили дві палети дев'ятсот, а тут догрузили, мали догрузити одну палету на триста, а догрузили одну палету, блін, на цей, на сімсот. Ну і, соответственно, вже офігітельний перегруз. Вот. Ну, але шеф каже, їдь, пофіг. Ну, їду, пофіг. Вот. Розгрузка практично там від одного місця до другого фігню. Пару кілометрів. Недалеко від Амстердама. Та й отакое. І маю до першої розгрузки п'ятсот сорок п'ять кілометрів і маю їх проїхати як би сьогодні, бо, ну, принаймні так він трендів, бо зранку типу маю розгрузитися. Ну, але по суті, самі знаєте, то все до сраки, бо Бо, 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 бо я і так до кінця їхати не буду, а доїду собі якихось сто кілометрів собі лишу, завтра зранку встану, вип'ю кави, перекушу.
Za trzysta metrów w prawo.
І тоді доїду до кінця, та й все. Та й фіолетово мені їхні ті, що вони спішать, чи вони не спішають, то мене там мало цікавить. Де щось тою камерою трясе, я ж не замічав, не знаю, може то в кожному відео так трясе від того, що дізельок, але я щось того не замічав. Вот. Фірма теж якась тупорила. Приїхав, коротше, на ту фірму. Там так. Нічого зв'язаного з логістика, не логістика, ні одного такого слова не пише, ні експедиція, ні хрена. Їздив я їздив, знайшов, дивлюся там. А, людей теж ні хрена не видно. Знайшов якийсь е, такий, типу, щось там завод якийсь, ну, типу, на території того, десь там якісь чувачки ходять. Ну, та й зайшов до першого, та й починає йому по-англійськи, по-англійську-німецьку питати його. А він до мене: поляк, по-польську. Ну, херня, коротше, поговорили ми по-польськи.
Пояснив мені, що він ніхрена не знає. Говорили ми десь хвилин десять, ні до чого ми не договорилися. Пояснив, що там нема такої загрузки і все. Ну, коротше, їду я звідти вертатися назад. Він щось вийшов, щось махав мені там десь в іншу сторону. Я поїхав в ту сторону, що він махав, тобто все на одній території, просто, типа, під іншу будівлю він мені сказав їхати. Поїхав я під іншу будівлю. Там зустрів чуваків, вони мені теж показували ще в іншу будівлю, сказали там бюро, бюро, офіс. Окей, пішов я, знайшов той офіс, показав, сказали тут. Там теж странні люди. Питаюсь там тої баби секретарші, вона ніби по-англійськи нормально говорила, кажу їй, чи можу скористатися вашим туалетом? Махає ні. Сказала, там десь треба йти в інший будинок. Думаю, та ладно, ні, то ні, хер там з вами, не можна, то не можна.
Za czterysta metrów trzymaj się lewego pasa.
От. Ну, загрузили, коротше, дали папери. Та як кажу, мало бути триста кілограмів, вийшло сімсот. Та й отак.
Za sto metrów trzymaj się lewego pasa.
Завжди якась така от хрень. Перше треба заправитися. А, а по маршруті моєму заправка аж в Голландії. В Голландії мені заправлятися не бажано. Так як я казав вже вам, поясню, поясню ще раз.
Za czterysta metrów trzymaj się lewego pasa.
Суть в тому, що з кожної, на кожну країну, типа шефові мусять приходити ті фактури з кожної країни. Точніше, фактура йому приходить одна від шела.
Za sto metrów trzymaj się lewego pasa.
А він вже має їх розділити і повідсилати по країнах. І там, коротше, чи, ну, чи йому приходить з кожної країни, але, коротше, є определенна мінімальна сума. Тобто, якщо, наприклад, я в місяць заправив менше, ніж на двісті євро, то там йому ніхрена не прийде.
jeden kilometr pięćset metrów prosto.
Соответственно, він не відіб'є там тих податків. Податків там тих, як я там заправлюся на п'ятдесят євро чи на шістдесят, йому там, там вийде тих податків, поворот яких, якихось там, я знаю, десять, та де десять, певно, навіть не десять, менше як десять євро, коротше. От. Ну, але каже, що треба. Ну там, типа, як, там така суть, там податків якби ніхто в руки не вертає, ніхто там готівки не дає в Польщі. Але якщо ти платник податків, от платить він за мене податок в місяць, там, наприклад, вісімсот злотих. Платить він там ще якісь податки, ще за когось. І він тим ватам, тим, що він платить податки, він тим компенсує. Тобто так в них в державі зроблено, що от якщо ти, ти маєш платити податки, якщо ти збираєш фактури, то ті, якщо ти вже державі заплатив стільки, от ти купив то, купив все, купив все, і там вони звідти вираховують, скільки ти вже державі заплатив. Якщо ти заплатив стільки, скільки, ну, типу, нормально вже заплатив, то вони тобі, типу, більше з тебе вже не требують і тобі просто віддають то.
Za czterysta metrów trzymaj się lewego pasa.
От бачив заправку тут біля мене якраз.
І нормальна ціна, але не знаю, чи мені вийде туди зараз заїхати. Не вийде. Казала, аж вісімнадцять кілометрів треба промандячити, щоб туди впасти. Добре, дивимося ще. А більше по дорозі не буде. Напевно. Але хрен з ним, там далі щось знайду. Вот. Така в Польщі фігня, що ти якщо податки вже платиш, ту суму, що ти маєш заплатити, ти вже державі заплатив податки, оцей ват. Пе де ве, в смислі, той самий, да? Ну то все, то ти вже більше не будеш платити, типу ти вже за то не платиш. Ну, вот. Я, в принципі, не вникав, але, по-моєму, що в нас в Україні такого немає. По-моєму, що платиш, то не хрена. Хоча, може, і є. Я там не сильно в тому розбираюся. Мене так, що чесно, не дуже цікаво. Вот. Блять, з той навігатором тим, то якийсь, блять, піздець. Чувствую, що я вже опять не туди поїхав. Ой, блін, з тими навігаторами. Та давай вже роздупляйся, твою мать. О, блядь, так і думав, що нахрен вже за не туди поїхав, блядь.
Za czterysta metrów zjedź w prawo.
Добре.